дві тисячі шістсот доларів коштує сотина ділянки, на якій я знаходжуся, площа якої складає двадцять дев'ять сотих, але під будівництво. Під'їзд до ділянки ґрунтова дорога, але процентів сімдесят дороги буде асфальтованою. Получається, там метрів триста-чотириста треба ґрунтовою дорогою проїхати. На ділянці є електричний слуп, що підключається собі світло, не треба кидати ще додаткові слупи. Діляночка має прямокутну форму, правильної форми. Діляночка рівненька, береш і будуєш. На ділянці також є смерека гарна. Подивіться, який тут гарний краєвид на гори. Давайте я вам ближче покажу. Шикарне місце під інвестиції в Карпати. Цікавить? Номер телефона нижче в описі. Телефонуйте.